Доброго ранку, друзі! З успінням вас Пресвятої Богородиці. У нас сьогодні подвійне свято, тому що в нас цей день народився синочок Ельдар. Я вчора про це казала. Але не дивлячись на те, що сьогодні таке велике свято, обіцяють після обіду дощ, тому в нас продовжується прибирання сіна. Дай Боже, ми його приберемо <laughs> і все буде добре. Тож усім,
Все буде Україна!
<laughs> да, і все буде Україна. Тож усім гарного дня. У нас залишився ще один куток під навісом, не забитий сіном, і туди потрібно під'їхати. У мене чоловік вже за стільки років майстерно під'їжджає трактором під любий кут, щоб було зручно
Шифер не бере.
вигружати. Там просто ще один причіп у нас одноосний стоїть. Вова, там уже причіп, уже все. Я зараз гляну. Ну, походу, там уже все, вже до причіпа доїхали. А він у нас поки що ще не на ходу, бо йому під час обстрілів трохи колесо підбило.
А, так нормально, все, тут сюди.
Треба ремонтувати. Он, бачите, <laughs> як під'їхав? Він, мабуть, хоче штовхнути причіп. О, не штовхай причіп. Зараз залізу, покажу. <laughs> Бачите? Трактором суне причіп для того, щоб файно вигрузитися. Дербачка наша гарнюня спить на сіні. А чоловік розгружає сіно. Зараз відбере, щоб зручно було. І оцей весь тут куточок замість тюків, які в минулому році тут дуже добре пристроїлись. І так і лежать з минулого року, тому що весь березень коні не їли сіно.
А потім сказали, їжте самі сіно, бо вже трава.
Да, потім пішла трава, і вони сказали, самі його їжте, ну будуть їсти у цьому році, тому що сіно дуже гарне, воно ще досі зелене, трошки тут на сонечку крайці повигорали, а всередині воно зелене. Коли вже будемо годувати, то буду показувати, що сіно дуже добре, отаке воно зелене, як оце. Просто крайці повигорали, тому що сонце світить з усіх боків.
От, а ми продовжуємо вигрузку сіна. Сіно на місці, а на вулиці дощ.
Є клієнти, яким подобається кататися під дощем. Якщо ви такий клієнт, якому хочеться покататися під дощем, ласкаво просимо. Ми виконаємо ваше бажання. Бо мрії повинні здійснюватися. Ми знаходимося всього в 1 кілометрі від міста Чернігова. Працюємо кожного дня за попереднім записом. Наші контакти є в описі під відео. Після того, як добре попрацювали, скромно відмітили день народження нашого синочка в колі його друзів.
О, дойде, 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 дойде.
Найголовнішими смаколиками свята була піца та бризолі. Рецепт бризолів у відео.
Ну що, друзі, поділюсь ще з вами одним із простих рецептів. Це бризолі. Бризолі – це ось такі вафельки, начинка яких є, любий фарш, який вам найбільш подобається. А потім ми отак беремо одну вафельку, іншу, між ними фарш і окунаємо у кляр. Рецепт кляру на екрані. Він готується дуже легко, тому справиться кожний. Однієї порції кляру вистачить на 1,5 упаковки вафельок.
Тож, всім смачного! З залишків кляру роблю млинець. Якщо, дівчата, у вас мало яєць для кляру, просто додайте більше або водички, або молока. Ну, ідеально молока або кефіру. Тоді у вас буде кляр м'якенький та пухкенький, і також він буде підійматись, як і на яйці. Ну що, друзі, дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за підписки, за вподобайки, за коменти та за перегляди. Бачите, як курчатка збігаються до Володимира.
Це одні прийшли з одної мами, а друга мама десь потеряла.
Десь іще одна мама ходить, одна тільки привела. Збігаються всі. Дощик нас застав трошки, і у нас не все перевезене сіно. Ну нічого, завтра перевеземо, воно скатане в рулони, тож йому нічого страшного не станеться, бо дощик такий міленький-міленький, дрібненький, врожайний. Тож все буде добре. І все буде Україна.